У вас надія, що є кому і вдруге кров пролить за вас, як прийде знову час. Та я не вірю, що воскрес він, бо з вас ніхто того не вартий.
Ви самі бачили, це більше, це монологи, це дуже важкі гра, перевтілення. От зараз «Одержима», вона сама актуальна для нашого глядача, щоб зберегти, щоб ми не вподобалися їм, а зберегти любов, чистоту в своїй душі.
Тиша, як я вже говорив, що вона вражала. Чому? Тому що коли люди в увазі, отже, слова заходять всередину. Я думаю, що кожне слово, яке зайшло всередину, воно звідти ще довго не вилізе і не вийде.
Я думаю, що сприйняли нас непогано, гарно, приємно було. Все-таки, що в залі були люди.
Перша проблема виникала, хто буде грати. Я коли зустрів Юлю, побачив її гру, чи якщо ти не погодишся грати «Одержиму», я не буду ставити. Інша загвоздка була знайти актора на Юду. І дякувати Васю Грушевському, коли він погодився, я сумнівався, чи він зможе. Але коли я побачив його в роботі, це просто... Я сказав: Боже, дякую. У мене два шикарних актора на головній ролі.
Тож будьте прокляті!
Хто?
Всі ви, і цар, і Цезар, і весь народ!
Та всі ті, що за ним волочились. Все рибалки більше. Які маєтки потрібні? Ось вода маєток Божий всім дається, аби на два.
Ну, я грав роль старого такого чоловіка, він із області Галілеї. Ну, я старався, розумієте, так, ну, головне, аби я слова вивчив, я так і переживав, щоб то дійсно вклинитися в той момент, коли партнер на сцені говорить, і щоб було не скоріше і не пізніше.
Назва «Любов без крові викупити не може», вона є кричуща сьогодні. Чому? Тому що бачимо, як світ відгукується на ті слова. І як ми їх сприймаємо до себе, чи ми готові жити тут постійно на тому світі, чи ми все ж таки знаємо, що тут ми тим часом, і ті речі, які є довкола нас, все одно є від Бога, а нам ще там більше готові.
Театральний артист є дуже талановиті люди, тому що то вони перевтілюються, тут він сміється, то він плаче, то він скаче і так далі.
Ну, ми хочемо, щоб вона жила, ця вистава, тому що вона дуже-дуже-дуже важка. Я навіть акторам сказав, кажу, зіграти такі важкі ролі, це не завжди буде така можливість.